Є. Бо є. Є. Така досить непогана щучка клюнула. Всіх вітаю. Настала у нас така більш холодна осінь вже. Ще не так повністю холодно, але то означає то, що вже зарядив такі воблерки від Джекала. І будемо пробувати твічити. Сьогодні я з... пробую з річка Берунка, тут під мостом звідси. Надіюсь, по-любому щось спіймаю. Будемо пробувати. Настала чуть-чуть більш-менш холодна пора. Я думаю, що щука б вже могла проклювати, але побачимо. Так що погнали. Так, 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 так. Вони тут не впасти. Чик-чик-чик. Так що першим ділом робимо? По-любому новий воблер перевіряємо, як він буде йти. Як бачите. Що поміняв місто. Що хочу сказати тут. Бачите, такі перспективні міста є для щука, але щось вона. Щось вона взагалі не хоче клювати. Що ж, ще змінити, друзі, воблер? Що був? Колись я ловив на ці, на ці тут воблери. Ось такі. Ось таку ламану рибочку. Ну, попробуємо вже. Якщо не клює, то клюну я. Такий маленький перекусик на рибалці. Кидаю, я не знаю, вже півгодини ще одної покльовочки не було. Але думаю, зараз, якщо щось поміняю річку, і може щось піймаю. А що, бам. Друзі, є перша щучка. Маленька. Зовсім маленька. Ну, бо, <clears throat> як се каже, Воблер розловлений. Такое щупача попало. Дивіться. У мене такий хороший воблерок. Таку щучку по-любому відпускаю. Чик. Я вирішив поміняти місто. Пішов більш наверх. Я бачу, тут рибаків теж нема. Хочу попробувати тут. Водичка піднялася. Занадто сильно. Я б так сказав. Нічого, будемо пробувати. Що? Тут така дуже хороша яма у нас під самим мостом. Тут по-любому поставлю інакший воблер. Попробую такий воблерок. На нього я ловив жерехи. Так, попробуємо. Тут така обратка бачу. Є. Друзі, є. Дивіться. Є. Даже не знаю, що то. Спіймали. Голавлик. Друзі. Такий чудовий голавлик клюнув. Так. Такий голавлик. Казав, цей воблер більш-менш нормальний на голавлик. І на щуку він нормальний, але не дуже такий глибоководний. Ой, вітер щось. Так. Я вирішив поставити цитаду за те, що тут вода така немаленька, і щоб що хоча б плюс-мінус однове, можна сказати. Цитаду наклюнути хороша щука. Ну що, я назад поміняв локацію і переписую ревір.
І покажу вам, де я приїхав. Так, тут цей воблер маленький не надо нам. Тут більш велика така вода, як не як Влтава. Дуже мені любить ловити на такі цитати. Так, це Влтава у нас. Я навіть не знаю тут пробувати. Щоб головне не відірвав цитаду. Зразу тут. Рибка може стояти будь-де. Головне, щоб тут не відірвав, за те, що тут не знаю, яка водичка. Ну що, в мене тут я знаходжусь на Влтаві під мостом. Тут в мене втікала щука і клюють тут окунь гарний. На силікончик. Нараз будемо пробувати на таку цитаду. Якщо видно, видно. А треба будемо пробувати на щось. Пускаємо на дно і будемо пробувати. Що, не було у нас ні одної покльовочки. Вирішив поставити якийсь силікончик попробувати. Але немає тут багато силікончиків. За те, що я не планував на них ловити. Маю такий поставлю, зараз подивимось. Так, друзі, є покльовочка. Хороша. На силікончик. Другий закид був. Я думаю, що по-любому окушок. А от маленький судачок. Більш за все, да, то буде окунь. Буде окушок, а може. Наскільки чую я, що буде окуньок, да. А може? А ні, щучка. Да, щука, дивіться, яка гарна, хороша. Угу. На який маленький силікончик забахнула щучка. І хороша така доволі щука.
Хороша щучка. Така досить непогана щучка клюнула. По-любому її відпускаю, за те, що вона маленька. Ну як маленька, я знаю, буквально п'ятдесят сантиметрів. Хай собі пливе. Що кидав, кидав, після тої щучки не було жодної покльовочки. Так що вирішив поставити новий якийсь силікончик. Так. На те я думав, що клюне окуньок, а на, а на нього клюнула щучка. На цей думаю, що клюне щучка. Але тепер мав би клюнути окуньок. Побачимо. Кидаємо аж по ту сторону по того бика. Глибина, я не знаю, десь тут чотири-п'ять метрів. чотири. Ну що, на цьому моя рибалочка на сьогодні закінчується. Тут перепробував всі силікончики, що мав тут на сьогодні з собою. Клюнула тут одна щучка, наверху була на другій річці одна щука і один голавлик. Так що всього було спіймано три рибки. Я думаю, що то вже непогано, як на початку осені. У нас в Чехії ще не дуже тут холодно, але я думаю, чим далі буде холоднішати, і по-любому буде багато більш щуки. І будуть, я думаю, що май великі. Будемо їздити на різні річки, але будемо сильно впиратися в річку Лаби, пробувати там ловити щуку. Так що всім гарного перегляду.